Ідеальна невістка. Вечір середи подружжя Максим та Катерина вечеряли на кухні. «Катю, ти ж пам'ятаєш, що в суботу ми йдемо до моїх батьків на 8 березня?» – нагадав Максим. «Пам'ятаю, але, може, пропустимо цього разу? Це ж на ювілей, давай відпочинемо», – попросила Катерина. «Ні, треба йти. Усі зберуться, а нас немає, мама образиться. Що тут складного? Тобі нічого робити не треба, мама сама все готує». «Максиме, це тобі і Тарасу не складно. Ви спокійно спілкуєтеся, а ми з Діаною весь вечір як на голках», – відповіла Катерина. Стосунки з матір'ю Максима, Ларисою Петрівною, були натягнутими. Лариса Петрівна звикла керувати у сім'ї, де були троє чоловіків – чоловік та двоє синів. Коли сини одружилися, вона відчула, що влада вислизає до молодих дружин. Це її обурювало. По-перше, вона хотіла, щоб син усвідомив, що взяв у дружини недбалу ледарку. Під час кожного візиту вона шукала докази – немите взуття чи повний кошик брудної білизни. По-друге, Лариса Петрівна зображала з себе експерта абсолютно з усіх питань – від розташування продуктів у холодильнику до виховання дітей. «Катю, ножі мають стояти ліворуч, а банки з крупами праворуч, так зручніше», – повчала вона. Катерина намагалася відповідати жартами або просто мовчала, коли свекруха переходила межі. Вона не скаржилася чоловікові, здатна була сама за себе постояти. Але за 4 роки ці постійні батли втомили її. Останнім часом стало легше. 1,5 року тому одружився молодший брат Максима, Тарас, і Лариса Петрівна переключилася на Діану, його дружину. «Максиме, ну давай скажемо, що я занедужала», – знову попросила Катерина. «Я ж знаю, як пройдуть ці посиденьки. Але ж минулого разу на Новий рік усе було нормально». «Нормально для тебе. Спочатку привітають, потім тост за господиню, будуть нахвалювати Ларису Петрівну». «Ну і що тут такого? Мама справді смачно готує». Я не сперечаюся, але потім вона обов'язково скаже, що домашня їжа корисніша за ресторанну, і пройдеться по молодих господинях, які годують чоловіків фастфудом. Пам'ятаєш, як вона минулого разу заявила: «Уявляєте, прийшла до Максима, а в них коробки з-під піци».
Краще б спекла сама, а він їсть цей картон замість пишної випічки. А ти сидів і мовчав, хоча піцу замовив ти, бо несподівано прийшли твої друзі. Катю, ніхто не звернув на її слова уваги. Я звернула, і мені було прикро, а ви з Тарасом не звернули уваги, навіть коли вона почала скаржитися своїй сестрі, що їй не пощастило з невістками, обидві нехазяйновиті. Тітка Рима їй підтакувала. Катю, я поговорю з мамою, щоб вона тебе не чіпала, слово честі. Добре, але якщо вона знову щось скаже, я мовчати не буду. І тоді це буде мій останній візит, попередила Катерина. У суботу зібралася велика компанія – господарі, обидва сини з дружинами, дітьми, тітка Рима з чоловіком та їхня дочка Вероніка з п'ятирічною донькою. Катерина здивувалася, бачачи Діану. Думала, ти не прийдеш. Скільки вашій Надійці? Місяці тиждень. Я не хотіла, але Лариса Петрівна поставила ультиматум. Ми з Тарасом домовилися, що підемо раніше. І я спробую. Данило втомиться від галасу і спеки. Я б удома залишилася, але Максим упертий. Мама образиться. Гості сіли за стіл. Привітали жінок, підняли тост за господиню, похвалили її кулінарний талант. На сподив Катерини розмова пішла про нове телешоу. Минуло 1,5 години, Данило, як і передбачала Катерина, почав вередувати. І тут Лариса Петрівна понеслося. «Катю, на роботу збираєшся? Данило вже великий, можна в садок віддати», – заявила вона. Ларису Петрівну, онуку 2 роки. Місце в садку нам дадуть у 3. Як піде в садок, тоді я на роботу, – спокійно відповіла невістка. Нічого собі! Цілий рік збираєшся на Максима на шиї сидіти? Розбалували вас. Ми з дітьми сиділи до 1,5 року, потім у ясли, а самі на роботу. Зараз таких ясельних груп не знайти. Тільки приватні, а там платити стільки, що дешевше самі сидіти. Ось бачиш, Римо, звернулася свекруха до сестри. Я ж кажу, розбалували. Гаразд, Максиму лише рік чекати, а Тарасу цілих 3. Мамо, мені подобається, що Катя вдома. Я навіть умовляю її звільнитися, заперечив Максим. І я з Максимом згоден, підтримав Тарас. А я вважаю, що 3 роки вдома і нічого не робити – це занадто, наполягала Лариса Петрівна. І що ви можете запропонувати? Запитала Катерина. Може, ви будете сидіти з Данилом, тоді я з задоволенням вийду на роботу. Мені лише 57 років, я не готова цілодобово з онуками сидіти. Але дещо запропонувати вам з Діаною можу.
І що? Запитала Діана. Усе просто. Діана все одно вдома з донькою, нехай придивиться заодно і за племінником. Нехай Катя кожного ранку привозить Данила до вас, а після роботи забирає. Як вам ідея? Переможно глянула свекруха на невісток. На Ларису Петрівну з подивом подивилися всі. «Шикарна ідея», – сказала нарешті Катерина. «Мене цікавить лише одне. За що ж ви, Ларисо Петрівна, так не любите своїх онуків?» «Чому не люблю? Я просто запропонувала раціональне рішення. А я розповім, як це буде виглядати на практиці. Я підіймаю Данила о 5:30, тягну його сонного в переповненому автобусі на інший кінець міста, віддаю Діані, а сама знову на автобус і проробляю весь маршрут у зворотньому напрямку. Це хвилин 40 без торів. До 8-ї ми вдома. А що буде відбуватися протягом 12 годин в квартирі, і ви вважаєте це раціональним? Я б дала цьому інше визначення – абсурд, нісенітниця, безглуздя. Обирайте самі, що вам більше до вподоби. «Як ти смієш зі мною так розмовляти?» – обурилася Лариса Петрівна. «Максиме, твоя дружина назвала мене нерозумною, а ти мовчиш». «Мамо, твоя ідея, скажімо чесно, так собі», – прийшов на допомогу братові Тарас. «Ну, якщо маті у вас така недолуга, то, будь ласка, по допомогу не звертайтеся», – образилася Лариса Петрівна. «Можна подумати, що ми коли-небудь зверталися», – подумали Катерина та Діана. Після цієї суперечки гості стали збиратися. Лариса Петрівна демонстративно попрощалася лише з сім'єю сестри та синами, повністю проігнорувавши невісток. Але ні Катерина, ні Діана не образилися, навпаки, вони сподівалися, що найближчим часом свекруха навряд чи потішить їх своїм візитом, і цей спокій буде їхнім найкращим подарунком на 8 березня.